Радіо UA Chicago Друзі, зараз з нами Остап Друздо, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю! І вас вітаю з вашого дозволу. Не про те, про що всі говорять, бо завжди говоримо про щось другорядне. А я стараюся нас доганяти хай трошки навіть і заднім числом, бо у нас один раз на тиждень розмова ті теми, які ну десь так випухнули між тими нашими тижнями, так і, і, і пішли далі. Ось такою темою є минуло тижнева, наприкінці тижня минулого публікація Times, яке, яка з посиланням на спецпосланця Америки по Україні, які таке дає розуміння, і воно власне обговорювалося, і воно буде обговорюватися. Воно як ви знаєте, ніби відсувається на задній план, але всі розуміють, що все одно воно висить, знаєте, чи лежить, не знаю, як база. База Трампового розуміння, база е, всього взагалі вектора Америки по розрішенню української війни От така пропозиція це навіть не пропозиція, це думка, це ще не план, це не стратегія. Назвемо це якимось таким розмитим словом. Бачення ось таке бачення американців, американської американського естеблішменту, можливих варіантів розрішень нашої війни. І щоб я так не повторяти, бо нема сенсу повторяти, те, що знаючи люди за цим і так стежать. Йде мова про умовно кажучи фіксацію ситуації війни по актуальній лінії фронту по теперішньому стану, з заведенням західних, ну, йде мова про європейських насамперед французько-британських. Певних контингентів у, у тилову частину України. А все те, що, скажімо так, на що спрямовані зусилля Трампа, це унеможливити поступальну окупацію країни ворогом ще більше. Це на думку Келога, я так думаю, що він представляє позицію американської адміністрації, мало би вирішитися за рахунок так званої. Демілітаризованої зони по 15 кілометрів в обидві сторони, разом 30 по жирній лінії фронту. Ось так дуже груба така картина. Вона має масу нюансів, тому що і європейців виникла купа питань: а що це будуть за так звані сили заспокоєння, чи це просто разом патрулювати з поліцією. Чи що там, чи інструктувати, чи просто бути і бути, чи це передбачає якусь більш активну діяльність, зокрема е мілітарну бойову. Це теж питання. Виникає взагалі багато питань, кожне з них можна розбирати ще на 10, але за основу візьмемо таку дуже грубу картину. Я знову ж таки вертаюся до того розмитого розпливчастого слова бачення. Що на думку американців, наша війна би мала якщо припинятися, то ось по такій формулі. Все те, що Росія загарбала, воно в принципі вже й загарбаним лишається. Статус невизнаного, визнаного це вже другі питання. Але по факту ну, зайти туди вважається неможливим. Я не військовий, не можу ні піддати сумнівам такий підхід, ні його. Не підтвердити, я лише маю беззаперечну довіру до дворічних заяв і очільників Пентагону, і аналітиків військових і, і розвідок, які публікували варіанти, в яких неможливим вважається або маломожливим поки що військове повернення території. Тому про повернення до якихось там кордонів зараз мені здається, Америка взагалі не розглядає та не то, що взагалі це мені здається, вже ніхто не розглядає. Тому ось така фіксація більш фотографічна нашої війни з розумінням, що загарбане все одно буде під окупацією а щоб не уможливити ще більші втрати, ось такі варіанти пропонуються. Демітертована -демі зона 30 кілометрів, і західні війська десь тут в тилу, як гарантія подальшого не, якби, не нападу. чи… Гарантія подальшого неруху окупаційних військ Росії, ну, і, зокрема через демілітаризовану зону, це і буде неможливо. В принципі. Багато хто вже цей варіант, який повторюю, може бути 10 разів вже переглянути, відхилений, бо ми бачимо, як американці це роблять. Вони завжди щось якби пробують на реакцію пізніше. Пізніше щось видозмінюється, зокрема, по угоді з копалинами, це видно, був один варіант, чернетка, драфт, тепер вже другий. Так само і тут воно ще буде драфтів кілька. Але на загал бачення, воно вже обговорюється як, напевно, базове. І мені так здається, що тут не сильно доводиться щось нам коментувати в частині альтернатив, тому що. Ну, звичайно, альтернатива основна. Тут це є несприйняття такого розвитку подій, і вибір несприйняття чи відхилення такого бачення буде означати вже власне продовження війни, але ще за все без Америки з європейською дуже дозованою допомогою і небезпеками ще більших територіальних втрат. Ну на, на цих страхах якраз Трамп і базував, і базує. І під час своїх виборів, і тепер вже коли він інаугурований президент, вже сто днів базує свою позицію. Ось така груба картина запропонована ну, через устами The Times, запропонована з посиланням на спецпосланця Келога. Це саме повторював і Вітков, який є теж переговорником з Росією. Тому сміємо припустити, що плюс-мінус таке бачення. Фіксація плюс недопущення подальших втрат. Е, поки що, як би лежить як робочий варіант. Ось, е, будемо далі стежити за, я прогнозую, за відхиленням цього варіанту. Це вже зрозуміло. Ну і за породженням наступних вже сценаріїв на основі відхилення е, такого, такого бачення, е, яке, швидше за все, на якесь інше більш оптимістичне для України не поміняється. І це теж треба розуміти. Тому ось десь, знаєте, я завжди кажу, що такі розмови в нас трохи политі, знаєте, такою поливою безнадії, бо воно безнадійним все взагалі бачиться. Щоб не пропонувалося, все не підходить. То, що підходить, є недосяжне. Ну і де тут розвернутися, звичайно, є можливість розвернутися лише в пафосі, лише в риториці. Е, ну а в практичних реалізаціях виникає дуже велика кількість запитань, про які краще говорити ми не ниво що ж, пане Остапе, я думаю, я бачив ту карту і читав ті самі статті, що і ви. І для наших радіослухачів поясню, що ідея була така, що десь приблизно до Дніпра із заходу до Дніпра будуть українські, британські та французькі війська. Саме такі пропорції там були намальовані, і в центральній частині України. Там були тільки, тільки український прапор, був тобто тільки українські війська. А вже далі по лінії сучасного теперішнього фронту. Ну, там зрозуміло, демі... демілітаризована зона в 30 кілометрів і от таке. Але те, що ми з вами вже перед ефіром обговорили, я мав на увазі трошки інше. Спеціальний представник президента США Стів Вітков заявив, що в ефірі, до речі, Fox News, що мирна угода включатиме врегулювання питання так званих п'яти територій, не уточнюючи про які території він мав на увазі, але раніше він вже сказав про Території Донбас, Крим, Луганськ і ще дві інших. От так. Ну, я, я ну тобто, я теж прочитав цю заяву. Я так смію припустити, що йде мова про чотири області плюс Крим. Ну тобто, ті оспорювані Росією, які внесені вже в російську конституцію. Йде мова напевно про це ж чи які інші території мені тяжко сказати? Ну воно все взагалі вкупі, так тому тут це взагалі втрата території для України є тема неприйнятна. Ні, по риториці там До речі, Володимир Зеленський відреагував та. на це повідомлення і так дуже жорстко. жорстко я би на так сказав, що тому що український народ має розпоряджатися. Ну, от територію. в даному випадку трошки ситуація не так. Український народ має платити за ілюзії. Президенту саме такі слова треба було підбирати. Ну тому що звичайно на рівні риторик, все і так зрозуміло. Ну, ми ж все одно живемо в нормах якогось, хоча б якогось, але міжнародного права на який типу ще можна посилатися, до якого ще можна апелювати, і за ним будь-яке порушення територіальної цілісності, так і лишається зафіксовано як порушення. Тобто стан повернення до, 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 до територіальної цілісності ну, залишається як якась там ціль. Ну не знаю, може там на 2255 якийсь там, не знаю, рік, тому що судячи з, з реальних ну, з реалій. А розвідки працюють з реаліями, військові аналітики працюють з реаліями, ну воно якби не проглядається. Тому звичайно, це, завж... це ж я кажу, чому це тупикова тема. Тому що тут е правильно взагалі формулює вся західна преса е підхід. Тобто завоювати, відвоювати не може, визнати це російським теж не може. Закривається завіса, ставиться крапка, це є тупик і пар. Тобто різні варіанти не розглядаються як е, прийняття. Вибір є між прийня... між неприйнятними. А для того, щоб вибір був між неприйнятними, напевно, ну має помінятися риторика там всіх сторін до речі, не тільки України. Це має помінятися ціли, ну, переосмислитися мають взагалі всі цілі війни. Що держава не робила з першого дня вторгнення, бо як на високій точці кульмінаційні заявили про те, що має бути марш на Красній площі, так далі, тим і мариться. Ну, просто це марево, це є це, це таке ну, сни фантазійні. Тому тут напевно все опирається просто в то, що переможе чи уявне бажане. Але недосяжне і таке ну й проблемне до досягнення, і це величезну за собою тяне проблему по продовженню війни, по вичерпанню ресурсів, по підриву демографії нації, просто по перетворенню в цій гонці ушкоджень, по перетворенню України просто в, в дедалі більші руїни, і так будемо йти по всіх регіонах найближчих прилеглих до фронту і далі. Ну чи все ж таки буде якийсь такий можливо цинічний болючий, але тверезіший підхід, до якого я так думаю, поки що на моральному рівні не готові ну ні Україна в особі правителів, які зберігають за собою владу лише при умовах, е так які не, не міняються, так ні Європа. Це теж окреме питання, тому що Європа має безумовний свій інтерес в неприпиненні вогню. Оскільки це дає можливість їй і країни Балтії, це прямо сказав. Три країни Балтії солідарно заявили, що вони їх ну їм не вигідно припинення вогню, тому що тоді Росія ними займеться. Їм вигідно, власне, аби війна тривала і стримувалася на території України руками України. А вони, звичайно, будуть раді трошки допомагати, старатися, ну не трошки, там великі і зусилля, і фінансові, і зброю допомагають і так далі. І, ко, і коаліція працює по допомозі Україні. Тобто, тут інтерес Європи ще інший, ніж ніж американський. Я ж кажу, те нас така дуже тяжка ситуація не змінилася. Зараз вона ще більше. Поглиблюються якраз через те, що старі наративи поки що рулять. Нові наративи лише запроваджує Америка. Вони є цинічні, дуже отверезливі, дуже, дуже неприємні, якраз тому, що нові. Були, було би всім лагідніше і приємніше, якби все було по-старому. Але нові наративи лише від Америки йдуть. Вони всіх рятуються і не подобаються. Питання лише чи вони стануть якби вже більш переважальними загалом серед світових гравців? І ну, зокрема, це ну, ця, ну не, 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 не засудження ударів по сумах. На так, до речі, зараз до того і дійдемо. От, Це теж є знак того, що ну потрохи міняється теж ну і оцінки, і публічні якісь заяви світових гравців. Е, тому тут ми напевно ще то буде такий трошки інертний процес. Інертний процес перегляду наративів усіх сторін війни, а їх тут є кілька. Безумовно, тому що ну, є, є Європа окремо, є Америка окремо, ну є Україна як жертва, які ніколи нічого не буде підходити, але нічого того, що буде підходити, не станеться. Ну тому такі ситуації якісь от глухо замкнені. Поки що все це відбувається. Я думаю, щоб закінчити цю тему. Я завжди всіх прошу налаштуватися просто на, якесь, на якусь логічну фіналізацію всіх зусиль Трампа і Америки по перемир'ю в Україні, по розрішенню війни в Україні. І так далі. От коли він вже сам для себе визначить, що все гаплик, кранти, то нічого не, не вдається з маси причин. Які завідомо половина з них були відомі, ну може, тільки до нього то не доходило, бо десь теж жив навіть, в уявах про те, що то все так легко робиться, та як, знаєте, кульки в гольфі в лунку заганяється. Тако, раз штрикнув та є. Ну то трошки не так. От коли він сам визначить, і Америка скаже, що ця тема закривається, пробували якось шукати рішення по війні, не шукається, не вирішується, не замирюється, не розмирюється, Отак, от махнеться на все рукою. Тоді вже буде інша дійсність. Вже у ній треба буде говорити там всім хто хто на що ставить, і як то має що робити. Це вже буде інша дійсність. Поки вона якби до, до неї йде, але вона ще не наступила. Треба просто дати можливість цій темі відбутися. Може статися сенсація, і якесь рішення буде, хоча б якесь не станеться всім оголосять, що пробували, не змогли. І далі будуть всі думати, як жити далі. От десь от це треба дочекатися, і вже тоді, звичайно, вибудовувати вже всі наступні там бачення і поради самим собі. Та насправді все змінюється дуже швидко, буквально що. 15 20 хвилин на українські телефони приходить нове повідомлення із певних телеграм-каналів з новинами, які я до речі не можу зараз озвучувати, бо мені треба перевірити, що це дійсно є правда. Ну а ми йдемо далі за нашою такою певною програмою, яку я собі занотував приблизно, так і читаю я вам наступну новину. Трайше, я читаю ваші слова із вашого телеграм-каналу. Трамп yeah. блокує засудження терористичних ударів Росії, не тому. що що зловтішно схвалює їх, а тому, що згідно з дипломатичними звичаями, допоки сторони перебувають у процесі перемовин, а США і Росія зараз якраз перебувають в таких перемовинах, доти вони уникатимуть прямо гострих випадів. Ну Тьом? я в такий спосіб сам собі пояснюю. Ну тобто, uh -huh. це моє трактування, я це я так це бачу. Бо тут теж дуже всіх сколихує те, що там не засуджують, ну засудять від того, що отруйні шахіди, а якщо ви ну, тут так. треба теж нашим заокеанським глядачам сказати, які дуже сильно болівають в Україну, що нова тактика є отруйні шахеди які є змащені. Там чи оснащені високотоксичними подразнювальними речовинами нервово-паралітичної які... дії. Це було півгодини тому, а я вже інакшу новину зачитав. Ось, собі ну це, я думаю, ну ось, тобто, таке таке, тобто, ну засудять і далі, що то щось змінить. Тому я власне оцим і пояснюю: допоки не закритий взагалі трек перемовин, а вони тристоронні, нагадую, Україна в них є. Присутня як сторона. Це тристоронні перемоги. через посередника в, в, в особі США. Допоки вони не закриті, ну або хто зі сторін не вийшов, Ну або всі не закрили цю ідею і сказали, що все, не вийшло. Не доти буде все-таки обтяжена риторика, зокрема Америки як арбітра. Ну, вони собі так взяли таку роль, що так, так собі арбітром себе навіть, мислять світовим. Е, доти вони будуть обтяжені на гостру критику, будуть далі то цюцькімуцькі шукати там тут з одного боку будуть злі, будуть продовжувати санкції ще на рік. Будуть, буде Трамп погрожувати впровадженням е, вторинних тарифів, як він дуже любить це слово вторинні тарифи для тих країн, які куп, куплятимуть російську нафту. Повірте, це буде дуже сильний удар по Росії, надзвичайно сильний удар. І хто би як там не дурником не бігав, то вибачте на слові, коли з 80 до 65 за доларів за барень внаслідок введення тих тарифів, так званих доволі дивних і трошки місцями продуркуватих від Трампа. Але це падіння до 60 до 65 доларів за барель по російській нафті вдарило сильно, і по путіну теж вдарило сильно. Вторинні тарифи ще більше вдарили. Тому там будуть батоги і пряники, отак іти паралельно. Допоки не закрита тема перемовин, а в перемовинах є три сторони, в тому числі Україна, доти не буде ось такого ну, такої гри односторонньої за когось із. І воно так, от, так є. Значить, треба дочекатися, поки закриється та тема, або поки вона не вильється в якесь там рішення, чи якщо, якщо воно вильється, ну та й все. Дер секретар США Марко Рубіо та спецпосланник президента Стів Віков вируш... вирушать на перемовини до Парижу цього тижня на зустріч серед іншого йдетиметься про Україну. Отаке От пише європейська правда з посиланням на політику. Що ж таки, все-таки щось відбувається? Тобто вони будуть говорити з Еммануелем Макроном. А візаві буде говорити з Жаном Нолем Барро. Ну, це їхня американо-європейська тема. Франція тут виступає в ролі локомотива допомоги Україні. Фактично, Франція, Німеччина, Британія це є Свята Трійця. Я то без якогось цвятота говорю: ну, це, це є пас, Свята сприй... три... Та це є Свята Трійця, яка найбільше взагалі зараз е... Україні допомагають і будуть допомагати. І на, і на допомозі цих трьох фактично буде базуватися все. Не американське майбутнє для України. Ну, я так це скажу. Тому їм, звичайно, треба це обговорити і розрішити. Я думаю, буде обговорюватися тема якраз британо-французьких миротворчих. Ну, вони це називають не миротворчі. В них це проходить під лейблом сили заспокоєння. Аналогів якісь військові термінології нема, тому що ну, прямий аналог це миротворці. Але тут ще інше, тому що миротворець стоїть на базі зіткнення. А тут це якісь сили заспокоєння, які би мали бути десь там в тилу за Дніпром і десь там, знаєте, не, не, не являючи собою прямої загрози для, в даному випадку для Росії, як для ворога. А вони просто будуть як гарант ось безпеки тої частини України, яка яка бя ну, там не вважається прифронтовою? Я так дуже грубо це скажу. Воно так в загальному так десь воно і є. Тому я думаю, це буде обговорюватися на цій зустрічі в Парижі. Ну і взагалі, в принципі, перед Європою стоїть питання. Оскільки всі вже зрозуміло, що присутність Америки в Європі послаблюється. В Європі треба втримати Америку в НАТО. Європі треба перекрити виведення американських ресурсів і зброї й техніки з Жешова. а Жешов то є за 100 кілометрів від Львова, звідки постачалася вся основна західна зброя. Це логістично було вигідніше, бо що там Жешова? Там Нема що там, там ровером можна доїхати. Не, вони виводять американці, ці всі техніка буде розосереджуватися по європейських базах, тобто це ускладнює далі логістику. Тому оце, як я називаю, не американське майбутнє, коли все основна, основний тягар допомоги Україні буде лягати вже на Європу, оскільки відколюється Америка і швидше за все і відколиться, тому що у публічних заявах Трампа немає взагалі згадки про продовження допомоги. А як пише за економіст, ці запаси той потік зброї, який був ухвалений ще Байденом, він якби ще на, на кілька місяців зберігається а далі вже якби він вичерпається і далі треба буде це перекривати Європу. От, напевно, про це буде йти мова. Про те, аби Франція, як один із лідерів європейського континенту, зокрема в частині допомоги Україні, на себе перебирали вже всі флагманські функції, перебирали естафету, перебирали стяг допомоги України, бо швидше за все Америка з цього буде поступово виходити. Це я так думаю, що то так буде. Но в основному це буде предметом обговорення. Я думаю, наступного тижня ми вже зможемо по факту. Перевірити власне вже за результатами цієї зустрічі у Франції, понастапе. Парламент вже 15-й раз за це скликання схвалив продовження воєнного стану в Україні а також мобілізації до 16 серпня. Це 90 днів. Знов деталі такі, що за відповідне рішення проголосували 357 народних обранців і проти тільки один. Так, це Олексо Олексій Гончаренко, Якщо я прочитав правильно, я, я, я так він звичайно говорив, так. що він за це не буде голосувати. Але чи це був він? Я до прикладу не знаю, ну, ви я... подивилися чи ні. Ну, я так почитав дитя, що він. Ну та та, та, та не має значення. Ну ці продовження, що три місяці, це стандартна практика. Кожні, мі... кожні три ага. місяці е... там продовжується. Це би, зрозуміло. Ну я виказав. Ну я звичайно то гіркий буде жарт, але мені дети. Парламенту треба якось знаєте щоб кожні три місяці не засідати. Простіше взагалі, якби продовжити воєнний стан на невизначений термін з поправкою, е ну допоки буде та одноосібна влада. Ну та й все. То на що то кожних три місяці продовжувати? Якщо зрозуміло, що не працюється над темою припинення війни. Багато тем саботується. В'язно, що в темі припинення війни більшість, що звучить, не влаштовує. Ну, але для того, щоб на поверхні було те, що влаштовує, то треба його мати. Ну, а воно якби не дуже виглядає. Тому, знаєте, отак. От Пане Остапе, в нас не дуже багато часу, але О, я би хотів так. вам задати ще одне питання. Оцей феномен мінус один Олексій Гончаренко, як ви. Спрогнозували, я кажу. Я не підтверджував цей момент. Я не дивився таблицю хто за кого голосував, але я знаю про те, що за що голосував. Я просто знаю про те, що він попередньо анонсовував, що він за це голосувати ну, не та, буде. Та, а та, ну. як ви гадаєте, чому він так вирішив? Це я не знаю. Це треба його питати. Він це прив'язує до безстроковості служби. Mm -hmm. До питань демобілізації це в нього там якась своя окрема тема. Воно в принципі нічого не вирішує, бо тому, що Верховна Рада, як і всі інституції в Україні, є придворними кишеньковими, навіть не органами, а органчиками, такими мацьопенькими для, якби, для влади для офісу президента. Тому там мінус один чи воно в абсолютно воно нічого не. Не грає і нічого не міняє. А в суспільстві якби, не звучать. Ну, тобто вони звучать, але вони на політичному рівні не мають відображення. На політичному рівні немає відображення тема запиту на е, припинення війни, на пошук рішення по війні. На якийсь там ну що Oakland, щось треба з тим робити, воно так не може бути вічно, бо це тоді ну ну це тоді якийсь повний безпросвіток, безперспективно. Цей запит поки що зріє на якомусь такому, знаєте, низовому рівні. На політичному, поки що немає жодного політичного гравця. Який ну такого з українського табору, так який би це артикулював, і воно й не буде, тому що ну воно так знаєте поки що поки що десь там бухтить. Коли цей запит визрієв якусь вже більш таку критичну масу, ну тоді може щось поміняється. А поки що про це говорити якби не доводиться, і ну то є, так як є. Це просто констатація факту. Я думаю, суспільству потрібен ще час. Суспільству потрібен час якось зважити, оцінити взагалі всі там подальші якісь майбутні сценарії, бо ну, оскільки серед них відсутні, взагалі, будь які хоча б пристойно нормальні, а лишаються лише або катастрофічний, або якийсь просто безконечний, то ще якийсь. Ну, тобто, поки що такий тривалий процес, хай відбувається mm -hmm. в суспільстві. От відбудеться він щось виліться, то виліться ні, то так і буде. Ну, Пастапу, давайте на завершення подумаємо. Відміна е, воєнного стану. Е, що далі? Ну, Відна, та й, війна люди, не від... завершиться. Війна не завершиться. А далі ну, то я тоді, я не юрист. Тут взагалі статус, ну, правовий статус воєнного стану. Він, він взагалі з першого дня війна там війни не викликала питання, бо хтось там каже, що має бути має бути оголошена війна. Коротше, я все я взагалі. Некомпетентний не коментувати, бо я в тому абсолютно не петрі. Але як громадянину, якби ми всі розуміємо, що ну звичайно, та ситуація, яка є з війною, вона означає воєнний стан для влади. Це безумовно означає безумовну вигоду всього, що паралізує воєнний стан. А він паралізує всі громадянські свободи, всі громадянські права. Він паралізує тему виборів, він паралізує контроль. Він паралізує активну громадськість. Він паралізує ну, право на мирні демонстрації, мирні зібрання. Він навіть паралізує свободу слова частково. Тобто, це в принципі стан, який найбільш є оптимальний для діяльності е, е, влади, якщо б вона була військово-політичним керівництвом. Але оскільки вони вже більше себе знаєте, в другій каденції, ну то тут зрозуміло, що тут знаєте, ніхто і не сильно то старається міняти цей статус в частині повернення, хоча б часткового. Я не кажу повного до норм демократії, до засад демократії, до самої атмосфери демократії. Поки що про це мова не йде, тому що ну, завжди є виправдання, і вона й воно й буде. Ну дійсно йде війна. Ну що тут? Що тут скажуть? Тут це знову ж таки це ще одне замкнуте коло. Ну до всіх замкнутих кіл, їх вже там сотня розбиралась. Можна ще одне кулко доставити. Отаке, От знайде, маємо, маємо колекцію замкнутих кіл яких в четвертий рік війни з ними входив, так пане паноста дякую. Московські ракети законів України не читають. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст блогер та Письменник, гарного дня. До побачення підпишіться на канал Радіо UA Ей Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.